Всім привіт! З вами AUTOFocus. У нас нове надходження. Це Skoda Octavia A5 2011 року випуску з мотором 1.8 TSI. Це бензиновий двигун. Працює вкупі з механічною коробкою передач. Є протитуманні фари. Давайте подивимося, що в нас в салоні. Це в нас тканинний салон в охайний вид має. 156, ну, да, 156 тисяч кілометрів пробігу, шестиступенева коробка передач, є мультимедіа, AUX, радіо, є також підігрів передніх сидінь. Офіційне авто в гарному стані. Тому, якщо сподобалось авто, чекаємо на вас за адресою: місто Київ, вулиця Територіальної оборони, 102. Авто можливо придбати за готівку, також є лізинг та кредит. Є обмін на ваше авто з нашою або вашою доплатою. Тому чекаємо.